Сегодня вам хочу рассказать про проблемы с поджелудочной залозой, а именно с панкреатитом.
Вже 8 років в мене як є хронічний панкреатит, а я стою і я не можу тримати шию. У мене така біль іде в позвонку, і я не можу не дихати, я не можу плечі тримати, нічого. У мене відняло ноги. У мене боліла голова, крутилася, в мене був стан, як я постійно була п'яна.
Сфинктер Оди называется, и сфинктер, конечно, он тоже был довольно склеенный. Вот. Протока была тоже склеена. Получается, что эти клетины набухают, и эти ферменты не могут выйти из залозы, но имеем такой камень. Форамен югулярис. Через этот форамен югулярис, окремо там еще других структур, проходит нервус вагус. Вот именно этот блуждающий нерв.
Ремі мені підправив це діло на першій процедурі. За півгодини я лежу, і в мене так раз так прояснення, як я як протрезвіла, і мені так добре стало. З того часу мені краще і краще зараз.